Друзі, мої вітання. Це прямий ефір на телеканалі Тернопіль один та телеканалі ен те бе. Продовжуємо говорити на актуальні теми, які цікавлять жителів нашої області. І, власне, зараз поговоримо про те, як навчальна школа у Скориківській громаді готується до початку навчального року. Зараз у нашій студії Ганна Трач, це директорка цього навчального закладу. Пані Ганно, ми вас вітаємо у нашій студії.
Дякую, я теж, теж вас вітаю.
Угу. І також глядачів, так.
Добрий день, студія, добрий день, глядачі.
І також закликаємо вас, якщо у вас є питання до пані Ганни, будь ласка, можете залишати його у коментарях на фейсбук-сторінці Тернопіль один та телеканалу ен те бе. Отож, пані Ганно, перш за все, питання, яке хвилює зараз усіх батьків у Тернопільській області. Ваша школа готується до офлайн навчання чи онлайн навчання? Чи батьки вже визначились, як діти будуть навчатись?
Ну, знаєте, наша школа готова до офлайн навчання вже давно. Будемо казати, десь від кінця навчального року. І з батьками ми говорили. Ми говорили з батьками, спілкувалися, в Google тест проводили в Google формі, але батьки на даний момент ще не готові визначитися, тому що, ви самі розумієте, йдуть багато повітряних тривог.
Угу.
І то діти готові, діти дуже хочуть йти в школу, діти хочуть спілкування, діти хочуть навчання, їм не вистачає от, от того, знаєте, такого драйву, стресу шкільного.
Угу.
Нам теж, вчителям, того не вистачає, і ми всі готові йти в школу в онлайн-навчанні. І батьки думають, тому ми е, хочемо провести збори, класні збори, саме в приміщенні вже укриття нашого, яке ми підготовили для наших учнів, які будуть навчатися.
Угу.
І, не дай Боже, якщо буде повітряна тривога, туди вони можуть піти.
Тобто зараз, я так розумію, укриття вже готове є е, до навчання.
Так.
Е, скажіть, що там повинно бути? Так, ми часто чуємо, що е, Wi-Fi, інтернет туди проводять, є парти, крісла, е, якийсь санвузол, освітлення, так, вентиляція. Е, як ви це все забезпечили? І теж цікаво почути за кошти. Це кошти за е, якісь шкільні, чи це е, з бюджету громади, чи, можливо, батьки самостійно, часто так буває, так, долучаються до цього процесу і хочуть, щоб їхні діти навчалися в комфортних умовах. У вас яка ситуація?
Ну, у нас ситуація така, що в нас в школі, взагалі-то наша школа нова, будемо починати з того. І вона у нас має всі такі приміщення, необхідні для навчання і виховання учнів. І в нас є свій підвал. І от ми його підготовили під укриття. Як ми його підготовили? Воно в нас, в принципі, готове було. Ми тільки гарно побілили, будемо говорити, підготовили його так, ну, художньо.
У нас є там в радіооповіщення, в нас є Wi-Fi, в нас є витяжка і штучна, і така. Освітлення, звичайно, гарне. Санвузол ми зробили такий санвузол, будемо говорити, з біотуалетами, але якщо буде необхідність навчатися, ми побачимо, що є необхідність в санвузолі звичайному, ми теж, ми вже говорили з батьками, при допомозі батьків і коштів сільської ради ми зробимо звичайний гарний санвузол.
Угу. Мгм. Загалом, скільки дітей цьогоріч ви е, плануєте прийняти, скільки дітей буде навчатися у вашій школі? І чи є серед цього числа е, діти внутрішньо переміщених осіб?
Ну, ми закінчили навчальний рік сто вісімдесят шість учнів. Взагалі школа має, готова приймати сто шістдесят два, ми трошечки маємо більше учнів. І на початок навчального року ми теж, теж плануємо в межах ста вісімдесяти семи учнів прийняти до школи.
Мгм. І внутрішньо переміщені особи теж є, так розумію, будуть навчатись?
Так, внутрішньо переміщені особи, вони в нас були до кінця навчального року, закінчували школу в онлайн-навчанні двадцять один учень.
Мгм.
Ну, вони, правда, документи отримали в, в школах, які вони навчалися попередньо. Ми їм дали тільки документи, з які предмети вони вивчали, які оцінки отримали. А ну, а цей рік ми отримали вже шість заяв від внутрішньо переміщених дітей. Це Харків, це Херсон і Миколаїв.
Мгм. Діти різного віку, я так розумію, так?
Так, діти різного віку.
Там різні класи.
Є діти і другий, і третій клас, є діти десятий, п'ятий.
Мгм. Е, стосовно вчителів, чи зараз всі вчителі є на території України, чи хтось, можливо, е, під час війни виїхав за кордон, так, е, і зараз перебуває там, чи всі тут і готові до початку навчального року?
Ну, наші вчителі всі тут, ніхто не виїжджав за кордон, всі в школі, і як і вчителі, так само і трудовий колектив закладу, і всі готові, всі прямо мріють почати офлайн навчання в школі нашій.
Мгм. Е, Ганна Іванівна, також знаю, що ви сказали, що всі були тут, так, е, весь педагогічний колектив, всі дійсно патріоти і е, згуртувалися над спільною, так, е, роботою.
Так, всі патріоти.
Е, неодноразово з вами говорили про те, що і до ефіру спілкувалися, е, що під час цих п'яти місяців війни е, вчителі е, не були на канікулах, так, е, всі, скажімо, працювали, е, волонтерили, е, допомагали нашим Збройним силам України. Розкажіть трішки детальніше за цю роботу, як взагалі вдалося організувати цей процес е, після двадцять четвертого лютого. Хто був ініціатором, е, як, е, скажімо так, переобладнали, можливо, е, кухню у школі на таку е, кухню е, збору допомоги для бійців і внутрішньо переміщених осіб. От цікаво почути цю історію, яка, я так розумію, досі триває зараз.
Так, досі триває. Ну, ви знаєте, справді, от так десь ми розмежовуємо час до війни і після війни. От коли сказали, що по телебаченню вночі війна, це був стрес. Це був надзвичайно великий стрес для всіх нас, для всього колективу, та й взагалі для всього українського народу. І десь так три дні було таке, знаєте, нервове заціпеніння. От, то зразу діти мали навчатися, зробили два дні канікули чи три, а вже потім пішло на онлайн навчання. Отак три, три, три дні, ми, знаєте, кожен був сам собі, кожен думав, що далі, що робити далі. А потім ми зібралися всі колективом і думаємо, що ми повинні бути разом з нашими воїнами, допомагати їм. Може, не так в той час матеріально, скільки отак духовно, що ми справді з ними, ми всі разом і перемога за нами. І ми вирішили допомагати воїнам разом з нашими волонтерами. У нас є в Підволочиську такий волонтер Лівенчук Оля. Ми в основному співпрацюємо з нею, правда, ми ще також частково співпрацювали з Мусейком.
Зараз, до речі, можемо бачити фотографії, так, це погрузка чергових продуктів тут.
Так, з Мусейком це та, та. І ми стараємося як працювати. Ми, нам допомагають всі наші, будемо говорити, підприємці, аграрії, наш директор товариства Олег Петрович Крижевачук, він теж нам дуже багато, він, він взагалі особливий людина, він допомагає не тільки на, нам в продуктах, він допомагає окремо армії настільки, наскільки, як вам сказати, він може. І ми печемо, ми печ, ми печемо, печемо, будемо говорити так, на замовлення. Можемо пиріжки, печиво. Зима була, то ми брали пиріжки із налисники, пиріжки з, з м'яса, а потім йшло солодке, тому що вже почалося тепліше. Ми передаємо адресно, адресно нашим воїнам, які в нас проживають і зараз воюють. Фактично наші, наша продукція йшла в різні сторони України. Це і Харків, і Донецьк, і, і Дніпропетровськ, і Луганськ, і Бахмут, тут до Донецька область, всюди, всюди.
А от не було такого, що, скажімо так, емоційного вигорання, адже п'ять місяців роботи – це дуже багато, і не було, ну, в цей період навіть не було коли перепочити, так, адже це постійно волонтерська робота, наприклад, в день ти робиш свою роботу, ввечері приходиш, там готуєш, так, або допомагаєш, і це кожен день без вихідних ця робота триває. Чи не було у вашого колективу, у вашої команди за цей час якогось вигорання? Як ви підтримуєте цей вогонь такої волонтерської роботи і козацького духу?
Ну, ви знаєте, не було вигорання. Я навіть, були такі моменти, що я казала до вчителів, вони проводили уроки, з обіду почали пекти. Працівники школи, наприклад, поварі, техпрацівники пекли зранку. Я говорила, може, такий день залишайтеся, може хтось має якусь роботу. Ні, ми не можемо, ми мусимо йти, нам тут краще, нам тут спокійніше в школі. Ну і так ми, так ми до цього часу печемо.
І всі працюють. Чи є зараз якісь люди, ви теж назвали їх, але все ж таки якісь, можливо, міжнародні організації або волонтери із-за кордону, які також підтримують, надсилають якусь допомогу, продукти, з чого потім і готуються? Бо теж ми розуміємо, що Перші дні усі давали продукти, було забезпечення, так, кожен ділився чим міг, там, закрутками, крупами, іншими продуктами. Але все ж таки, станом на сьогодні, я так розумію, що, напевно, так, ця продукція зменшилася і потрібна якась підтримка ще від людей. Чи є у вас якісь такі так люди, донори, які от допомагають цим продуктам?
Ну, ви знаєте, що взагалі з-за кордону таких своїх донорів ми, ми не маємо. Ми маємо своїх людей, які нам допомагають, село, не тільки наше село, а взагалі е, жителі навколишніх сіл нам приносять.
Угу.
Ми часом просимо наших дітей, що нам допоможіть, вони швиденько пішли, назбирали, що нам потрібно. Решту ми збираємося, купляємо. Є люди теж нам допомагають грішми, що треба, ми, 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 ми придба-, в магазині придбаємо. І просто ми зараз співпрацюємо ще з Польщею, з окремою польською такою громадою. Ми їм там передаємо різні вітання, фотографії, а вони нам громадою збирають гуманітарну допомогу і передають. І ми цю допомогу додаємо нашим внутрішньо переміщеним
Особам, так, які зараз знаходяться у вас в громаді.
особам, так, передаємо і передаємо воїнам, яким потрібно, наприклад, одяг, продукти.
Угу. Також хочу запитати стосовно дітей. Всі ми знаємо, що зараз їм, вочевидь, найважче, адже всі готувалися до навчального року в лютому, так продовжили навчальний рік. Тільки, скажімо, від ковіду відійшли, і тут знову таке потрясіння. Ви як педагог, так, і людина, яка спілкується з педагогічним колективом, чи є так в дітей ця потреба, можливо, якась розмова з психологом, чи якась підтримка моральна, чи якось відбувалися у вас якісь такі з ними розмови, курси, і чи вчителі, можливо, теж ви якось готували до цього, щоб вони спілкувалися з дітьми, як от пережити ті умови, в яких ми зараз є?
Ну, знаєте, у нас в школі є психолог, ну, є заступники з виховної роботи, є підорганізатор, заступник з навчально-виховної роботи. Ну, ми всі, ми всі вчителі, ми всі працюємо з нашими дітьми. Особливо працює психолог, і ми проводили такі тренінги для вчителів, щоб ми потім могли надати допомогу нашим дітям.
Угу.
Так, це в нас є в школі.
Я так розумію, також зараз до першого вересня цей психолог готовий допомагати дітям, також і педагогічному колективу, напевно, інколи часто треба комусь розповісти про те, що наболіло.
Так, так, звичайно, часом, часом треба, так.
І е, стосовно булінгу, наприклад, я так розумію, теж цей психолог працює в цьому напрямку і допомагає, чи це відстежити?
У нас в школі ніби, Богу дякувати, немає булінгу, але психолог працює дуже багато. Так, вона в нас молодець.
Теж хочу запитати стосовно мультипредметного тесту. Цьогоріч здавали його учні. Учні вашої школи, чи були до нього готові, теж які результати, чи ви задоволені цими результатами, і теж що кажуть діти про цей тест, чи він був легшим, чим ЗНО, чи через те, що в нас зараз війна, напевно, не у всіх була можливість навчатися, хтось волонтерив, хтось так допомагав, хтось просто стресував і теж, можливо, розгубився під час тих відповідей, відповідей, які там були, або ж не було підготовки, зважаючи на те, що почалася війна. Що можете сказати?
Ну, скажімо так, що мультимедійний тест здали всі діти. Це вже добре.
Стрес був. Стрес був для дітей дуже великий, тому що війна і було онлайн-навчання. Дітям було надзвичайно важко одинадцятого класу. І, ну, я би не сказала, що я задоволена тестом, тому що завжди наші учні здавали набагато краще. У нас було і сто дев'яносто дев'ять, і сто дев'яносто вісім балів, а це найвища сто дев'яносто два історії. Наш хлопець дав, він взагалі любитель історії, і ми його називаємо майбутній президент. А в середньому, ну, знову ж, саме ж таки, самий нижчий бал – це сто тридцять вісім. Самий нижчий з всіх учнів. Так що я вважаю, що це, ну, будемо так казати, середня оцінка, задовільна.
Мгм. Чи вже проводилися збори педагогічного колективу перед першим вереснем? Так, зазвичай вчителі спілкуються, так, кажуть, який буде рік, обирають якісь теми для розмови під час першого вересня. Чи у вас вже є ця тематика, так, і як будете проводити перше вересня?
Ну, зборів ми ще таких, як таких, не робили, тому що весь педагогічний колектив знаходиться у відпустці. Якраз в понеділок вони в мене виходять, і ми збираємось такі збори провести, якраз саме про, з класами, щоб дітям показати і батькам, як вони будуть наше укриття, і будемо думати, як будемо далі працювати. Ні, ну я вже, в принципі, в онлайн режимі, я працювала з вчителями, і я думаю, що ми перше вересня проведемо тридцять першого серпня, не першого вересня, і не, ці, не всією школою. Ми говорили з батьківським комітетом, і не всією школою, а перший, четвертий і випускні класи.
Мгм. Стосовно доїзду дітей з навколишніх сіл, які доїжджають до вашої школи, яка зараз ситуація з цим транспортом? Чи є бензин, солярка для того, щоб цих дітей довести? Чи це питання вже якось поставлено на контроль? Бо розуміємо, що зараз буде осінь, потрібно кожного дня, щоб автобус забирав цих дітей і так і завозив їх з школи додому. Чи це питання вирішено зараз?
Ну, знаєте, на початку повномасштабної війни на потреби наших Збройних сил ми віддали наш автобус, шкільний автобус, який підвозив дітей, будемо говорити, з най... з найвіддаленішої точки, це тринадцять кілометрів в одну сторону, і де підвозилося тридцять вісім дітей. І в нас на початку от навчального року була проблема, як будемо підвозити дітей з цього напрямку. І наш, десь завдячуючи нашому голові, а також при сприянні, при допомозі начальника Тернопільського районного військового, військової адміністрації Матвійчука Ярослава Мирославовича, ми на нашу громаду ми придбали два автобуси.
Це була волонтерська допомога.
Мгм.
Ну і оплатили ці автобуси, будемо казати, наші підприємці і аграрії. Зібрали гроші і оплатили. Так що і сільська рада нам віддала в користування для підвозу на час воєнного стану цей автобус. Тому що ми вже маємо чим підвозити. І е, голова громади, начальник відділу освіти наш, каже, що проблем з паливом не буде.
Мгм. Стосовно, стосовно проєктів, так які в школи, школа планувала, так і готувалася до війни.
Ми готові до підвозу.
Теж неодноразово чув від вас, що готувалися, що буде басейн.
Так, так.
Зараз розуміємо, що війна, всі роботи заморожені, не можна, ну, і немає можливості цього робити, адже всі кошти йдуть на підтримку наших хлопців з зе ес у. Теж, чи у вас були якісь такі ще проекти, окрім цього басейну, що планували зробити? І теж розкажіть про плани, це цікаво почути.
Ну, знаєте, плани це... Е, перші плани – це перемога. А тоді після перемоги ми будемо планувати. Тому що, ну, що ж ми можемо планувати, якщо в нас повномасштабна війна, наші хлопці гинуть на передовій. Так що ми молимо Господа і, і вкладаємо всі сили для того, щоб була перемога в нашій країні, щоб ми позбулися ворога і, будемо казати, зберегли наші границі дві тисячі чотирнадцятого року. І плани, плани, от дійсно, наша школа десь така, я вже говорила, що це нове приміщення, укомплектоване, гарне не тільки приміщення, а й територія школи. І будемо говорити, що ну, меценатом цієї школи був наш директор товариства України, наш е, герой України Кривошук Олег Петрович. І якраз за його сприянням, знову ж таки, ми робили проєкт, і наш голова, начальник відділу освіти, ми вже проєкт буде готовий, і ми вже в березні повинні були починати е, будувати басейн. Ну, а зараз на плани, я кажу, планів поки що немає.
Угу.
Головне вчити дітей, щоб була безпека і йти вперед.
Але класи у вас зараз забезпечені всім необхідним, так? Тобто є ці мультимедійні дошки, комп'ютерні класи.
Так, ми забезпечені всім. Все в нас є. Комп'ютерні класи, в нас є камери в класах, ми можемо проводити якраз, я то я кажу, змішану форму навчання. Ми маємо все, все необхідне. Так.
Угу. А от теж спортивні майданчики, чи у вас це теж все є і як воно функціонує?
У нас все є. У нас є міні-поле, у нас є спортивний майданчик, у нас є стадіон великий, у нас є спортзал, у нас є все. Богу дякую, у нас є все.
Як стосовно от самих е, вчителів, які готуються теж до першого вересня зараз, чи вони готові до такого режиму роботи? Адже прекрасно розуміємо, що е, коли буде тривога, так, всі повинні будуть спуститися в укриття. А якщо, наприклад, в класі дітей двадцять-тридцять, це потрібно всіх організувати. Якщо з старшими класами це ще зрозуміло, там легше, то як це буде із першим, четвертим класом? Розуміємо, що потрібна, напевно, вчительці якась ще допомога, підтримка від ще іншого педагога.
Так.
Чи у вас якось це вже, цей алгоритм е, розроблено, як це буде відбуватися, так?
Ні.
Адже це повинно бути покроково, напевно, так тривога лунає, як діти йдуть, куди йдуть, і, напевно, їм теж мають показати це.
Ну, дивіться, в принципі, знаєте, ми живемо, будемо говорити, в час змін, і освіта – це взагалі полігон різних випробувань і змін, і таких проєктів, і ризиків, тому що наші вчителі готові до того, в принципі, ми готові до всього. Як був ковід, ми вже так робили. Ми мали шість входів, шість виходів. Кожен клас мав свої, свою територію і знав, куди він має зайти, куди він має вийти. Тобто вони вже до чогось готові. А тепер ми маємо наше укриття, яке має два виходи. Значить, збираються вчителі, ми з ними самі проведемо навчання, але проведемо навчання якраз після понеділка, тому що всі, я ж кажу вам, всі відпустці, тому ці наступні дні до першого вересня у нас будуть справді дуже насичені. Ми будемо вчити вчителів самі проходити, тоді разом з дітьми. Зразу ж перші такі дні ми проведемо, одні, одні класи будуть заходити в одну сторону, інші в другу. Ми маємо, знову ж таки, маємо психолога, маємо вихователів по підвозі, по підвозу маємо заступників, всі поможуть. Тих працівників ми закріпимо за кожним класом, не тільки одного вчителя, тому що це дуже важко для початкових класів.
Мгм, так, власне. Тобто всі готові до цієї роботи.
Я думаю, що ми всі готові, ми все зробимо так, як має бути.
Як стосовно заробітної плати вчителів, е, цікаво почути, чи виплачують зараз кошти вчителям, чи є, можливо, якісь затримки через е, війну, от е, що відбувається в цій сфері?
Ну, ми, Богу дякувати, затримки в зарплаті поки що немає. Ні техпрацівники, ні колектив, ні педагогічний колектив закладу. Ну, був певний документ з Міністерства освіти, і середина квітня нас було знято. Ну, я можу сказати, що це не є такі якісь значні ем, ущемлення в заробітній платі, тому що було знято тільки ті категорії оплати, які не працювали. Наприклад, було знято завідування кабінетами. Ну, немає дітей, немає, немає праці в кабінету. Підвіз учнів і гуртки. А все інше, всі інші доплати у нас були. Ну і зараз, звичайно ж, таке є, ну, поки немає нового навантаження.
Мгм. Хочу також ще трошки повернутися до волонтерства, адже е, ми на початку програми почали говорити, що е, продовжують працювати зараз е, ваші працівники, так, е, технічний е, персонал, педагогічний колектив, е, всі продовжують е, випікати так пиріжки, якусь е, продукцію е, готувати для м, Збройних сил України.
Так.
Чого потребують, так, які запити, власне, є від е, цих хлопців, які зараз на передовій, е, ну, яких продуктів найбільше хочеться? Бо часто теж чуємо, що хочеться солодкого, так, е, якихось печива, е, там, або теж вареників е, просять, е, сухих борщів, нап- також я знаю, що готують. Е, чи які були запити у вас, зокрема?
Ну, знаєте, як вони кажуть, ми хочемо свого, справді свого. От сьогодні дзвонив до мене наш працівник закладу освіти. Він зараз В Запоріжжі, Оріхове, Оріхове, Оріхове село. І він каже, я кажу, що ти хочеш, що тобі передати? Він каже, хліба і води. Ну, потреба є в хлібі і воді. От в нього зараз так. Е, Були такі, що хотіли м'яса, хлопці, просили м'яса. М'яса, от, ковбасу. Ми навесні ми, нам наші, будемо говорити, аграрії допомагали, фермери допомагали свиним м'ясом, свинею. Ми готували на великодні такі, знаєте, великодні, будемо говорити, великодні набори для наших хлопців.
Угу.
І там і ковбаса, і шинка, і сало, і, і бабка. І ми це все передавали кому через волонтерів, кому новою поштою. Ну, як можна було, кому, наприклад, відвозили в нашу сорок четверту бригаду сюди, і хлопці передавали. А зараз от хочуть, що вони зараз хочуть? Хочуть е, салатів, хочуть огірків, хочуть кабачків, то ми е, заквашували. Ми заквашували відерця пластмасові і так передавали. І хочуть чогось солодкого, солодкого.
Мгм. Е, Стосовно м, е, подальшої роботи цього, скажімо так, ем, е, гуманітарного штабу, так, п- при вашій школі, е, як будете працювати, зважаючи на те, що діти повертаються у школи, і з першого вересня, вочевидь, напевно, і е, повинно бути м, е, шкільне харчування у їдальнях.
Харчування.
Чи це буде якось поєднуватися ця робота, чи поки що, е, напевно, зупиниться ця робота, чи ви вже думали, як це зробити, щоб і допомагати Збройним силам України, і також е, е, працювати по призначенню, допом- ну, годувати е, дітей у школі?
Е, ну, ви знаєте, ну, як почалося онлайн-навчання, от, як почалася війна, то ми могли так робити, суміщати.
Мгм.
Зараз, якщо буде навчання і буде харчування, буде надзвичайно важко. То десь ми вже так говорили попередньо своїми педагогами, працівниками, потім будемо говорити ще з батьками, що, мабуть, просто ми будемо брати запроси від волонтерів, від наших воїнів, а тоді будемо просити батьків, дітей. Розумієте, щоб ми в школі не, не, не готували продукцію, а приймали готову і тоді тільки розфасовували і передавали. Ну так ми плануємо. А то, то знову ж таки залежить дуже багато від жителів села, від батьків. Ну я думаю, що вони нас підтримають, тому що до того, до цього часу вони нас підтримали, допомагали.
Чи отримуєте, власне, фідбек від тих бійців, е, відгуки, е, коли вони отримують е, допомогу і е, те, що ви зробили власними руками, що вони кажуть?
Так, звичайно. Це надзвичайно такі, знаєте, приємні моменти. Я передаю своїм і вчителям, і працівникам. Вони телефонують, вони в Фейсбук викидають, якщо можливо, це десь подяки. Е, ну, я знаю.
Ну, тобто є ці відео, так, я так розумію, якісь е, подяки, які вони присилають?
Так, є відео. Я не всі відео ми можемо показати, тому що, розумієте, не, не завжди вони хочуть це показувати.
Мгм.
Кажуть, Ганна Іванівна, ми вам кидаємо, а ви, будь ласка, видаліть цей момент.
Ага.
Але так, приємно. Дзвонять, постійно телефонують, десь питаються, як, як справи в нас, дякують, дають знов запрос. У нас дуже багато таких, нам говорити, е, воїнів з Сумщини. Там їхали наші знайомі, передавали машину, туди якраз саме з Латвії передавали, і ми, ми, ми її загружали, вони їхали далі. І ці хлопці, якщо приїжджають сюди, до нас вступають, нам телефонують. Так, приємно, дуже приємно. І це, і це якраз дає заряд для праці, щоб якраз не було такого виснаження.
Як от, власне, розроблювали рецептуру, так і, можливо, меню, якщо так можна це назвати, що передавати, як передавати, хто керував цим всім процесом? Адже розуміємо, що на кухні завжди має бути один господар, так, а в даному випадку хто цим всім керував, адже потрібно і продукти перерахувати, так, десь це поставити, розкласти і зробити розпорядок дня, тобто хто що робить, хто за який процес відповідальний. У вас хто був шеф-кухарем на цій шкільній кухні?
У нас шеф-кухарем були всі, ви знаєте, точно. Е, ну, прийма... Отак кожен вчитель і так працівник поділилися. Ага, я, наприклад, фасую, я о, пишу, е, як, ми, ми писали такі, знаєте, ми писали такі ці, м, коли продукт виготовлений, писали якісь гарні вітання, ну таке типу маркування, так.
Угу. Тобто маркування, скажімо таке.
І діти нам давали малюночки, значить, кожен відповідав за своє. Вони самі поділились, кому що більше подобається, хто фасує, е, хто е, пакує, пише, е, інші печуть. У нас і вчителі, і в мене є, будемо говорити, як ви кажете, шеф-повар в кухні, вона вибрали пару рецептів, сіли, попробували, йде добре. Хлопцям подобається, печемо. Тут вже прийшло літо, щось інакше міняємо. Знову ж таки, сіли, попробували, знову пишуть. Ні, ні, нас так не було, що хтось один всім керує. У нас так, ми маємо е, зошит, ми записуємо, хто що приніс, хто що дав.
Тобто спільним колективом вирішували, що робити, як робити.
Якщо, наприклад, мене немає, так тим процесом більше керую я і заступник, а вже так, що напекти, як розфасувати, це вже, це вже всі самі.
Зараз також дуже стало модним і природнім, коли беруть рецептуру від Євгена Клопотенка, так, відомого шеф-кухаря, який також розробив це шкільне меню. Чи ваша школа теж долучалася, можливо, до цього процесу, чи у вас своє шкільне меню, так, і чим харчуються діти, і чим будуть харчуватися діти з першого вересня?
Ні-ні. У нас так, тут є відповідні вимоги до харчування. У нас так, у нас меню по Клопотенку, ми його затвер...
Угу.
верніше, меню затверджується кожних, де говорити, півроку, розумієте, так, що воно на осінньо-зимовий період ми, ми його складемо і будемо затверджувати.
Угу.
Ми беремо, ми беремо так само страви від Клопотенка.
Чи діти задоволені були до, до того так, таким меню, які були їхні відгуки, теж цікаво почути.
Ну, будемо говорити, що ми творчо підходимо. Наші поварі підходять творчо до цього меню, і діти задоволені. Так.
Бо часто ми теж чули, коли робили сюжети, так, і спілкувалися, власне, з шкільною молоддю, що е, часто страви, які придумав Євген Клопотенко, дуже довго їх потрібно там підігрівати, варити, наприклад, або їх, ну, ти швидко за п'ять хвилин їх не з'їсиш, адже там і котлета, і картопля, і суп, і ще якийсь набір великий. Часто діти казали, що просто не встигають е, все з'їсти, і доводилося частину їжі там залишати або ж викидати. От, я так розумію, що у вас всі всім задоволені, так всі...
М. Ні, в нас такого не було, тому що, ну, в принципі, школа невелика, приміщення е, школи, їдальні велике.
Угу.
Ми собі по, по цьому, по м, перервах розподілили, який клас коли харчується, проблем не було.
Стосовно а, першокласників, чи цього року багато учнів першого класу сядуть вперше за парти вашого навчального закладу, і чи, власне, очікуєте от е, цих молодих нових українців, які будуть в майбутньому будувати нашу країну, і, власне, вони для них це дуже велике зараз випробування, я так розумію, для цих першокласників, але все ж таки це наше майбутнє, і цікаво почути, скільки у вас у вашій школі їх буде.
Ну, ви знаєте, <laughs> що хотіло б все більше, але ми поки що отримали дев'ять заяв в перший клас.
Угу.
Ну і наші українці. Наші діти, наші, ми, ми взагалі готуємо, вся наша Україна, все наше вчительство, наша освіта, ми готуємо нових українців, нову генерацію людей, які повинні нашу Україну після війни, після перемоги зробити найкращою, найщасливішою, найбагатшою країною.
Ну, зважаючи на ту роботу, яку проробили ви і ваш педагогічний колектив, я не сумніваюся, що ви виховуєте, виховуєте справжніх патріотів, так, нашої країни, і це будуть люди, які будуть продовжувати нашу славетну історію. Хочу, пані Ганно, вам подякувати за те, що сьогодні до нас завітали, розповіли про роботу вашої школи, так, вашого навчального закладу. І також хочу подякувати усім педагогам цього навчального закладу, адже дуже багато, насправді, було роботи пророблено, ми теж бачили на фотографіях, тому дуже дякуємо за ваше волонтерство і невтомну працю. Нагадаю, що сьогодні в програмі у нас була Ганна Трач, директорка Скориківської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів. Дякую усім, хто був з нами. На все добре.